Уявіть, 3500 років тому запеклі воїни на колесницях мчать у битву. Їхня зброя найсучасніша в світі, їхні противники – могутній Єгипет, їхнє майбутнє – повне таємниць. Це хети – народ, який створив одну з найсильніших держав свого часу. Вони першими почали масово використовувати залізо для зброї, завоювали Вавилон та навіть підписали перший в світі міжнародний мирний договір з Єгиптом. Але коли останній хетський цар писав листа фараону, благаючи про зерно, чи знав він, що це буде кінець його імперії? Що ж сталося? Походження хетів залишається загадкою, але археологічні та лінгвістичні дослідження вказують, що вони належали до індоєвропейських народів. Їхні далекі предки мігрували з території степів між Чорним та Каспійським морями, охоплюючи сучасну Україну, Кавказ та Центральну Азію. Близько 2000 років тому до нашої ери вони переселилися в Анатолію, територію сучасної Туреччини, де вже існували могутні держави хуритів та хатійців. Хети не були автохтонними мешканцями регіону. Вони змішалися з місцевими народами, запозичили їхню культуру, релігію та писемність. Саме слово «хети» походить від назви народу хаті, хоча їхня мова була індоєвропейською. Йшли роки, і вже ближче до 1750 року до нашої ери в центральній частині Анатолії почали з'являтися перші хетські міста – Каніш та Хатуса. Вони використовували клинописну писемність, запозичену у шумерів та акадців, що допомогло їм вести дипломатію, адмініструвати свої міста та підтримувати торгівлю. Їхня економіка базувалась на землеробстві, скотарстві та металургії. Саме хети першими почали масово використовувати залізо, що дало їм технологічну перевагу над ворогами. Першим царем, який об'єднав хетські землі, був Лабарна І, а його наступник Хатусілі І зробив Хатусу столицею держави. Він розпочав експансію та завоював сусідні міста, заклавши основу майбутньої імперії. Наступний правитель Мурсілі І, він пішов ще далі. В 1595 році до нашої ери він захопив Вавилон, що стало одним із найбільших військових успіхів того часу. Хетів згадують навіть в Біблії. У Старому Завіті вони відомі як сини Хета, один із ханаанських народів, що населяли землі сучасного Близького Сходу. Авраам вів з ними торгівлю, а Ефрон Хет продав йому землю для поховання Сари. Вони були описані як потужний народ, а в книгах царів як союзники Ізраїлю. Це означає, що хети не просто існували, а відігравали важливу роль в давній історії. Що ж відрізняло хетів від інших народів?
Вони були дуже справедливим суспільством. Їхня правова система базувалася на принципі таліона – око за око, зуб за зуб. Але на відміну від інших цивілізацій того часу, вони практично не застосовували смертну кару. Більшість злочинів карали штрафами або вигнанням, а не стратою. Відомо, що жінки в хетському суспільстві мали значні права. Вони могли володіти землею, вести бізнес і навіть брати участь у дипломатичних перемовинах. Хети стали могутніми завдяки військовим інноваціям. Вони одним із перших почали застосовувати масові бойові колесниці, що дало їм величезну перевагу на полі бою. Вони створили складну адміністративну систему, яка ефективно контролювала величезні території. На відміну від єгиптян, які будували піраміди, чи шумерів, які створювали перші міста, хети були перш за все воїнами та політиками. В 14 столітті до нашої ери хети завоювали Вавилон, що зробило їх однією з наймогутніших держав Близького Сходу. Але найбільшим викликом для них стала війна з Єгиптом. Хоча хети мали значні переваги на полі бою, вони зрозуміли, що завойовувати – це одне, а керувати – зовсім інше. Вони стали першими, хто застосував на той час досить інноваційний метод врегулювання конфліктів – дипломатію. Вони укладали союзи, розвивали складну систему міжнародних відносин і зрештою змогли підписати мирний договір з Єгиптом після легендарної битви під Кадешем. Ця битва, яка відбулась в 1274 році до нашої ери, стала найбільшим протистоянням бойових колесниць в історії. Єгиптяни під командуванням фараона Рамсеса II зустрілися з військами хетів, очолюваними царем Муваталісом II біля міста Кадеш. Обидві імперії роками боролися за контроль над Близьким Сходом, а Кадеш був ключовою точкою на торгових шляхах. Хети підготували пастку, використовуючи фальшивих розвідників, які повідомили єгиптянам, що хетське військо далеко. Повіривши цій дезінформації, Рамзес II розділив свою армію, і саме тоді хети атакували. 2500 колесниць врізались в єгипетські ряди. Єгипетське військо зазнало великих втрат, але в останній момент Рамзес II особисто очолив контрнаступ. Коли прибула підмога, хети змушені були відступити. Хто переміг? Ніхто. Битва завершилась в нічию. Жодна із сторін не змогла захопити Кадеш. Пройшло аж 16 років після битви, перш ніж хети та єгиптяни уклали перший відомий міжнародний договір в світі – Кадеський мир. Хети залишили Кадеш за собою, а Єгипет та Хетська імперія зобов'язалися не нападати один на одного. Для зміцнення союзу Рамзес II навіть одружився з хетською принцесою. Але незабаром на хеттів чекала катастрофа. Близько 1178 року до нашої ери їхня імперія зникла. Колись велична Хаттуса тепер лише руїни. Але що сталося?
Існує кілька теорій. Перша – це кліматичні катастрофи та голод. Археологи знайшли сліди великої посухи, що тривала десятки років. Врожайність впала, тому люди почали залишати міста. Друга теорія – це навала так званих народів моря, загадкових воїнів, які атакували Єгипет, Палестину та Малу Азію. Єгиптяни змогли відбитися, а хети – ні. Відомо, що Рамзес III, щоб відбити тиск, змушений був мобілізувати всі сили. Йому вдалося здобути перемогу над народами моря в двох великих битвах – на суші в Сирії та на морі біля входу в дельту Нілу. Третя – внутрішні конфлікти та занепад влади. Останні хетські царі втратили контроль над імперією та вона розпалася. Хети зникли, але їхня спадщина залишилася. Вони першими розвинули залізну металургію, що дало початок залізному віку. Їхня культура вплинула на асирійців, персів та навіть греків. Їхню мову та писемність було забуто, але в 19 столітті археологи знайшли глиняні таблички в Хаттусі, які знов відкривали цивілізацію хетів. Якби хети пережили катастрофу, можливо, саме вони стали б головною супердержавою Близького Сходу, а не Вавилон чи Асирія. Але історія не терпить, якби. Що думаєш, яка теорія занепаду хетів тобі здається найімовірнішою? Пиши в коментарях.